Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Скоро велике свято. А яке? Послухайте. Ень, ень, ень. Скоро Великдень. Єм, єм, єм. Ми його чекаєм. Ку, ку, ку. Ми спечемо паску. Це, це, це. Розфарбуємо яйце. Ні, ні, ні. Настає Великдень в Україні. Чітко вимовляємо разом зі мною. Ень, ень, ень. Скоро Великдень. Єм, єм, єм. Ми його чекаєм. Ку, ку, ку. Ми спечемо паску. Це, це, це розфарбуємо яйце. Ні, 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 настає Великдень в Україні. Яке свято наближається? Наближається свято Великодня. Це свято усі чекають з нетерпінням. Послухайте, як мій друг Дарусик вирішив допомогти матусі у підготовці до Великодня. Є у Дарусика вірний друг, кудлатий песик на прізвисько Мікі. Щороку у чистий четвер, умившись крижаною водою, малята допомагали мамі по господарству. Цього дня матуся розпочинала підготовку до свята, прибирала хату та подвір'я, випікала святкові паски та писала писанки. Поки матуся поралась на дворі, Дарусик був у коморі. Він шукав лушпиння цибулі, відвар з якого має стати фарбою для великодних крашанок. Мікі приніс з курника яйця, якими радо поділилася курочка. Хлопчик обережно опускає яйця у відвар із цибулиння, і вони набували красивого червонувато-коричневого кольору.
Які гарні крашанки.
Але чому вони усі однакові? Мама щороку фарбує яйця відваром із цибулиння. Іноді вона розписує їх, але сьогодні у неї багато справ, тому ми маємо їй допомогти. А давай розфарбуємо яйця у різні кольори. Уяви, як мама зрадіє, коли їх побачить. Але ж у нас зовсім немає фарб. Природа найкращий художник. Вона нам у цьому допоможе.
Радісні та щасливі малята пішли до комори та почали розглядати все навколо.
Так, тут у мами є морква, куркума, чорниці. Згодиться.
Радісно скрикнув пес. Хлопчик зніс усе до кухні, і вони з другом почали експериментувати. Мікі варив яйця в морквяному соку, а Дарусик опускав їх у відвар з куркуми. Так вони отримали яскраві жовтогарячі яйця. Опустивши кілька яєць у відвар з чорниць, малята із захопленням спостерігали за народженням бузкових крашанок. Дарусик здогадався, що синій та зелений кольори можна отримати з цвіту синьої мальви та кропиви, а насичений червоний із відвару гілочок вишні. Малята так захопилися фарбуванням яєць, що й не помітили, як до кухні повернулася матуся.
Що тут коїться?
Вхопившись за голову, спитала вона, коли побачила строкаті плями по всій кухні.
Ми розфарбовуємо яйця.
Радісно відповів Дарусик. Мікі нахилився і дістав кошика, у якому були розфарбовані крашанки.
Мої маленькі помічники, а де ж ви узяли стільки фарб?
Нам їх подарувала сама природа.
Ніжно всміхнувшись, відповів Дарусик. Пограємо в гру «Закінчи речення». Дарусик та Мікі допомагали матусі. Матуся щороку фарбує яйця відваром із цибулиння. Дарусик та Мікі розфарбовували у різні кольори крашанки. Насичений червоний колір можна отримати із відвару гілочок вишні. Фарби малятам подарувала сама Природа. Дарусику та Мікі матуся сказала: мої маленькі помічники, розумнички. Матуся запрошує відпочити.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Відгадайте, що покладемо у великодній кошик. Цю здобну смакоту всі печуть лише раз на рік. У неділю, у світле свято, подають її на стіл. Так, це паска. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Правильно, це крашанки. Її люблять всі на світі, люблять дорослі, люблять діти, аромат неначе казка. В кошик покладемо, так, ковбаску. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка, квіти, як у квітничку, на моєму рушничку. Розумнички. Вимовляємо чітко разом зі мною. Паска, крашанки, ковбаска, рушник, великодній кошик. Молодці! Свято Пасхи недалеко, люди звичай бережуть. Доброзичливо з любов'ю мають щирі почуття. Людям зичимо здоров'я і щасливого життя. До побачення, малята!
Україна Великоднє свято зустрічає.